Christian Dior любит подчеркивать талию. Пояса, как и в платьях он использует, так и в костюмах. Драпировка здесь, видите, впереди тоже и подчеркивает грудь и зауживает талию. Здесь правильная длина, это чуть ниже колена, и она заужена к низу, сзади вырез. Вот, очень удобный, элегантный, красивый всегда костюм.
Тобто це класичний Christian Dior, в принципі.
Да, это что ни на есть классика.
Шарліз Терон, Джесіка Альба, Різ Візерспун, Сара Джесіка Паркер, Селін Діон та Камерон Діас. Що у них спільного? Ці жінки обожнюють носити сукні від Christian Dior. Дизайнера уже давно немає серед живих, але його ім'я стало брендом. У сорок сьомому році модельєр одягнув жінку у сукню з декольте, затягнув їй талію і поставив на високі підбори. Із жінки, яка за час Другої світової війни перетворилася на солдата, він створив квітку. DIOR – це не лише ім'я великого дизайнера, це найвідоміший дім моди, де працює більше п'ятдесяти тисяч людей.
Дом Christian Dior является самым креативным, самым ярким, самым, как это сказать, авангардом моды планеты Земля.
А Олексій Залевський хотів би стати частиною дому DIOR?
В принципе, конечно, я бы хотел там пошить пару коллекций и оттянуться, но пока не зовут.
Дизайнери мріють пошити сукню, де б був логотип DIOR, а жінки мріють таку одягнути. А ще взути вишукані туфлі і взяти сумочку під колір.
Это бестселлер э, на, на протяжении уже двадцати лет. Э, дизайн сумки не меняется. Я думаю, что каждая любящая себя и уважающая барышня должна иметь хотя бы одну в гардеробе у себя.
Ви таку маєте в себе?
Да.
А де сумка, там і вузькі брюки, приталені жакети, дорогі прикраси і сукні модних кольорів. І все з логотипом Christian Dior. І все у шикарних бутіках у центрі світових столиць моди. Кажуть, DIOR раз одягнеш і вже йому не зрадиш. Що ж відчувають клієнти світового бренду?
Сніданком з один плюс один перевірено одягаєш ось таку от сукню від Christian Dior і отримуєш поєднання елегантності, жіночності і романтизму. А як же інакше, коли не лише від фасону, а від ціни голова йде обертом? А що ж робити простим українцям, які хочуть торкнутися до високого? На допомогу приходить звичайний український ринок. А якщо ім'я є на ринку, то це і справді велике ім'я. Столична шулявка Dior явно визнає. Тільки тут ціни і за сотню не перевалюють. Гаманці і ті з написом DIOR, а косметики і Крістіан тобі за сорок вісім гривень, і DIOR за шістдесят п'ять. Кожному своє. Проте істина одна. Christian Dior повернув жінці її жіночність, а за це залишився навіки. І в шикарному бутіку, і на дешевому ринку, і в душі кожної елегантної жінки.